Без гумору нікуди.
Це сорокатрирічний закарпатець на псевдо Тамада, харизматичний та вправний вояк пережив чимало. І згадуючи із гірким гумором морок війни, він ніколи не лізе за словом у кишеню.
Гуп! Які були! Ручка двері алабай. Вона зафарширована, фінал, вона залітає прямо мені в очі. Як зайців повистрілювали. Но вони, гади, теж хитрі, вони рухаються, так сказати, зі скоростю звука. Чотирьох ми вклали.
У війську Тамада із перших днів російської навали. Кілька місяців, каже, відслужив у Т Ц К та попросився на передову. Дотепер воює разом із Гришою у сто вісімнадцятій бригаді.
Кулемет я отримав в Рівному на полігоні. Це мій Гріша, я його називаю. Він зараз зі мною дотепер. Багато, так сказати, нелюдів вже вклав. Дасть Бог ще вкладе не одного.
Позаду головного сержанта роти бої в Авдіївці. Пишається, що його група вийшла звідти без втрат. Та принагідно згадує, як вони поклали серед руїн містечка Д Р Г росіян.
І мій побратим каже мені: Тамадішка, в нашу сторону рухаються, не будемо казати, як то і ми їх називаємо. Йде вісім чоловік. Ми почекаємо, почекаємо. Один перейшов, другий перейшов, третій перейшов. Ногу зажав батарею. <laughs> Стою, чекаю. Адреналін. Четвертий лем висунув голову. Ну, браток, все, ти тут, на місці. Я чотирьох людей вклав з пулемета.
Вояк сто вісімнадцятої механізованої бригади Тамада – один з небагатьох, хто вступив у рукопашний бій проти ударного дрона і вижив, ба більше, урятував побратимів.
Дрон уже над нами е, москальський висів. Висів, почав робити скиди. Ми зашкірилися в бліндаж. Шість чоловік нас було в бліндажові. В бліндажові є бойниця двадцять на сорок. У ту бойницю залітає еф пі вішка з лівої руки прямо по той. Вона вилетіла до дверей, до дверей. У, у дверях вона вже здетонірувала. Кого є, кого зацепило.
Від того дрона Тамада дістав перелам руки та уламок у груди від будівельного болту, якими росіяни нашпигували вибухівку. Ось лишив собі на згадку світлину.
Болт у груді прямо.
Колишній тецеківець та досвідчений фронтовик твердить, покладатися у бою на силоміць мобілізовану людину він не стане.
Людина, котра не прийшла сама, нікуди вона не піде. А якщо вона піде, ти не будеш упевнений, що вона тебе не оставить. Вихід такий, що людей треба заохочувати.
А найліпша мотивація, певен Тамада, – власна доля.
Браток, кожному скажу, вони прийдуть до тебе додому. І що по тому ти будеш робити? Куди ти заховаєшся, якщо вони заберуть? І жону твою заберуть у першу чергу, а тебе, можна сказати, як розходний матеріал пустять.
Ситуація на Запорізькому напрямку, каже пресофіцер сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади пан Дмитро, суттєвих змін поки не зазнала. Щоправда, росіяни день у день промацують нашу оборону.
Глобально нічого не міняється. Лінія фронту, як завжди, стабільна. Намагаються вони зараз йти в пішому порядку здебільшого, використовуючи темну пору доби. Висування окупантів ми бачимо заздалегідь, відповідно впливаємо всіма вогневими засобами. На суміжні підрозділи Останні кілька днів були штурми задіяні з легкоброньованої техніки.
Насамкінець питаємо у тамади, який твердить, що людей треба усіляко мотивувати йти до війська, яка ж мотивація в нього? А це, каже, віра і побратими.
Віра лишень, лишень в нашу перемогу. Да. І хороший колектив у нашому батальйоні. От це мене мотивує.
Нині вояки сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади потребують приладів нічного бачення, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Українські оборонці показали, як святкують Різдво на фронті. Кадрами святкування поділилася сто п'ята окрема бригада територіальної оборони. На святвечір до бійців навідався капелан. Перед тим воїни самотужки приготували пісну вечерю на польовій кухні. За святковим столом традиційно залунала коляда.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаю всім миру, добра, сімейного тепла, щоб всі були здорові, щоб ми повернулися якнайшвидше всі додому. Передаю привіт всім своїм близьким, всім кременчанам, родині, всіх з наступаючим Різдвом, смачної куті, веселого Різдва. Слава Україні!
Бажаю всім здоров'я. Хочу щиро привітати всіх тернополян, волонтерів, всіх, хто нам допомагають, своїх рідних, свою сім'ю, своїх двох синів, якими я пишаюся. Хочу побажати, щоб не, не чули оцих звуків, щоб мали над головою чисте, чисте мирне небо.
Тут більш-менш нормально.
Воєнно-погодне нормально для запорізького степу під час грудневої відлиги – це майже по коліно липкої багнюки, яку на силу долає навіть повноприводний позашляховик.
Болото вище криші.
У цьому прифронтовому ліску, де добре чути, як гуркоче наша арта, вояки шістдесят п'ятої механізованої бригади віднедавна обживають нові фортифікації.
Тут лабіринти є.
За гіда у цьому просторому мілітарному лабіринті тридцятидворічний доброволець на псевдобублик каже, усе вибудовано на совість, жодних нарікань.
Це так, щоб не сипалося, і зверху теж, от бачите, як ви замітили, теж сіткою накрито, це від дронів.
У бліндажі під кількома накатами з міцних колод на дозвіллі сорокарічний черкащанин В'ячеслав. На фронті він майже рік та, зізнається, свій перший бойовий вихід запам'ятав на усе життя.
Ну, як літали трошки ракетки, міномети.
Пташечки. Перший раз то воно ж не, не знав ще, що до чого, а потім вже понятно було.
Поруч тісна кухня, де кожен, твердить В'ячеслав, при нагоді готує собі страви. Продуктів удосталь, заставлені усі полиці.
Це супчик. Бо це я тільки що нагрів.
Можу квадратне носити, кругле котити. Або наоборот.
Він часто усміхається і жартує, хоч пережити командирові підрозділу на псевдо Гриша довелося чимало. Велика війна заскочила тернополянина у Британії, де він працював різноробом.
Якраз ковід, шмовід, там ті всі діла дрова. Почали нормально якби вже себе чухати, і тут почалась війна. Ну, якби як нормальний хлоп поїхав захищати свою батьківщину. Ну і вже тут, третій рік, боремося.
Лондонські вулиці він проміняв на понівечені й випалені ліски Запоріжжя. Це осіннє відео екшн-камери Гриші з передової. У кадр утрапив близький стрілецький бій з ворогом. Гриша двічі кавалер ордену за мужність, нагороду третього ступеня після контрнаступу йому вручав президент.
Дуже багато корисної роботи зробили і там якби взяли якби взводний опорний пункт.
Ще один орден за мужність другого ступеня, ось він на фото. Гриша отримав нещодавно, по тому як повернувся у стрій після тяжкого поранення. Та й навіть про нього вояк розповідає з гумором.
І якби я важке поранення в мене було, типу я носив в руках в прямому смислі, то спереді мене там ззаді осколки були, закрили, заштопали, якби я повернувся в підрозділ.
Втома дуже відчувається. Морально, ну, не так як фізично, як морально.
Ветеран АТО хмельничанин на псевдобублик розповідає, найбільше за втому пригнічує те, що для багатьох у тилу тема війни стає чимось другорядним.
Далеко не треба брати навіть те саме Запоріжжя. Люди, буває, забуваються, що це таке, що лінія фронту від них, ну, близько. Перший, перший рік, да, це було відчутно, ну, зараз просто забуваються. А коли приїжджаєш додому, знаєте, ну, таке відчуття, що ну, в них все добре.
Триматися, кажуть вояки шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, допомагає спілкування з побратимами та дзвінки рідним. В'ячеслав принагідно вітає свою Софійку з п'ятнадцятиріччям.
Доця, поздравляю тебе з днем народження сьогодні. Бажаю тобі щастя, здоров'ячка, успіхів в житті і в навчанні успіхів.
А ще, кажуть армійці, усвідомлення того, що окрім українців цю навалу не зупинить ніхто.
Має бути якби поняття того, що ми мусимо це зробити. Якщо не ми, то хто?
Нині вояки шістдесят п'ятої бригади, що боронять Запоріжжя, потребують коштів на ремонт автівок, що у таких умовах швидко виходять з ладу. Тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.